Всім привіт! З вами блог «5 хвилин для себе» і ваш психолог Світлана Клименко. Рада зустрічі! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, чому під час війни різні люди реалізують своє життя по-різному. Війна – це криза, це багато змін, це незаплановані зміни, це дуже такий хиткий стан, ти не завжди розумієш, що буде завтра. Будувати довготривалі плани, якось розплановувати своє життя не є можливим. Десь є там попереду відчуття того, що буде перемога, що ми будемо відстраюватись, ми будемо щось строїти, ми будемо, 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 але зараз ні. У різних людей це відбувається по-різному, тому що ми на кризу реагуємо дійсно тим, хто ми є. Якщо в мене немає такої життєстійкості, я не витримую це життя, мої опори зараз хиткі і крихкі, то навіть якщо я дуже накачаний альфа-самцового віда мужчина, то буде відчуття, що я провалююсь, мені нема за що заземлитися, мені нема за що втриматись в цьому житті. Є дуже гарна така схема, там є 4G, да, ми зараз всі в 4G, так от перший рівень – це життєстійкість. Наскільки я витримую це життя, а це життя витримує мене. Є люди, які були дуже реалізовані, а з початком війни вони розгубилися як маленькі діти. І їм зараз потрібен хтось, хто їх візьме за руку і поведе далі, і дасть можливість зберегтися до того моменту, коли їх час настане. Вони вміють щось робити, вони це роблять гарно, але зараз, як то кажуть в Україні, багато така заїжджена фраза, не на часі, не їх час. Зараз час тих людей, в яких є архетип героя, які дійсно витримують великі навантаження, яких не лякає там зміна погоди, які можуть знайти і для себе мотивацію, і мотивацію для оточення, для свого. Це люди, в яких це прописано. Це така виживалість, витривалість. Другий рівень – це життєрадісність. Казалось би, яка може бути життєрадісність на війні? Але ні. Почуття гумору – це як бронежилет для душі. І українці в цьому дуже відрізняються від багатьох народів світу, мабуть. Життєрадісність – це не тільки про те, як я відчуваю, радію цьому життю. Це всі почуття, які є. І якщо я в замороженому стані, то я не відчуваю. І війна, шоковий стан, він десь багатьох якусь частину заморозив внутрішньої, духовної, душевності цієї. І так, українці дуже гарно можуть сумувати. Вони сумують в піснях, це оспівано в казках. Дуже багато говорили і про те, що склався не дуже доречний, ну, повний образ українця, як саме плачущого, тяжущого, сумуючого на панщині, нічого з цим не роблячого. Так, є другий полюс цього стану, це саме наша і творчість, наш юмор, і він такий іноді доречний, що одне якесь слово може стати не то, що припечатати, а стати прям мемом-мемом. І люди не розуміють, як у вас тут таке відбувається, а ви можете з цього сміятися і бути в цьому дуже щирі, дуже ну, такі життєві. Це нормально, це є про те, що нам доступний весь спектр емоцій. Третій – життєпомірність, російською жизнеуміренність. Наскільки я можу обирати в цьому житті своє і не перейматися від того, що в мене чогось немає. Ну, взагалі подивитися, в нас немає світла, в нас іноді немає тепла, в нас іноді немає води. Але що ми робимо? Ми всі з чистими головами, з класним манікюром, з лавандовим лате. Ми не змінюємо свої звички і робимо все можливе для того, щоб наше життя нас задовольняло. І от той стан, коли я можу собі дозволити не перейматися тим, що в мене чогось немає, і не побудовувати, не відбудовувати, не підкорювати, мабуть, все своє життя саме цим дефіцитним станом, він і є зараз тим, що дає можливість надихатися. Четвертий рівень – це рівень життєсвідомості. Наскільки я усвідомлюю, куди я живу, хто я є, хто живе моє життя, з ким я можу його розділити. Сенс є дуже важливою частиною нашого життя. Бо тому що якщо я не бачу сенсу в тій чи іншій справі, взагалі в своєму житті, в яких стосунках, то це неможливо підтримувати і розвивати. Коли моє життя наповнене сенсами, то воно і розвивається, і мені нічого не заважає, навіть війна, для того, щоб побудувати новий будинок, зробити ремонт в квартирі, відкрити новий бізнес. Перекликаються між собою Життєусвідомленість і життєтривалість. Як я витримую це життя, і я наповнюю його смислами. І тоді я і проживаю його зі всіма емоціями, і можу вибирати своє і своїх. Що може стояти між мною і рішенням змінити життя і його якось покращити? Це сумніви. Коли я сумніваюся, чи є в цьому якийсь сенс, чи вистачить в мене сил, то я і буду товктись, як в болоті, в цих сумнівах. Це таке тунельне споглядання. Якщо я не бачу тих можливостей, я бачу тільки щось таке малесеньке, вузеньке, то я і не побачу можливість розширення. Я своїм клієнтам зараз даю дуже таку вправу, вона реальна, вона працююча. Кожного дня робіть щось нове, чого ви не робили. Отримуйте новий досвід, вивчайте нову якусь мову, спілкуйтесь з новими людьми, робіть щось, що ви колись собі забороняли. У вас зараз є унікальна можливість отримати цей новий досвід і через ці нові можливості подивитися, як може змінитися ваше життя, і щоб в ньому таки проявилися всі 4G, і вони були окей, і вам в цьому було добре. Невеличка порада тим, хто поки не бачить і не може із-за того, що не в ресурсі, подивитися, чим він може бути корисний і куди він може прикласти свої знання. Задайте собі одне питання. А чому мені вигідно не бачити можливостей в кризу? Відповідь, яка буде чесною. Тому що вибір людини, ви знаходитесь там, де ви хочете бути. Якщо якийсь змін в вашому житті не відбувається, то це саме тому, що поки що вам вигідно знаходитись в цьому стані. Тож, поки життя українців складається з 4G, пам'ятайте про це, але немає обмежень для того, щоб ми скоро були такими, як являється часть Європи. У нас буде своє власне 5G. Життєстійкі, життєрадісні, життєпомірні і життєусвідомлені українці. Будьте собою. Вами надихається зараз весь світ.